Період міжсезоння завжди багатий на радісні події в житті біатлоністів. Після двох років заручин весілля зіграла третій номер світового біатлону Ingrid Tandrevold. Норвежка восьмого червня вийшла заміж за свого нареченого Трюгве Марксета. На святкуванні були присутні Жюлья Сімон, Тіріль Екхоф та інші члени норвезької команди. Церемонія пройшла у невеличкій церкві у лісі над Марку, неподалік від Осло. Відбулося весілля і в українському біатлоні. У травні на сестрі Дмитра Підручного Юлії одружився ще один українець Тарас Лесюк. У статусі нареченої перебуває шведська біатлоністка Лінн Перссон, про що вона повідомила у своїх соцмережах. Нещодавно спортсменка відсвяткувала дівич вечір, тож чекаємо на ще одне весілля. І приємні новини від фінського біатлоніста Ollihiidensalo. Разом з дружиною спортсмен повідомив про те, що незабаром в їх родині народиться первісток.